Хаюшки! Сьогодні ми знову їмо не вдома, і сьогодні у нас на огляді страва від торговельної марки «Сушка» – це пюре картопляне з курячим філе. Традиційно почнемо огляд з упаковки. У виробника «Сушка» вся упаковка з собою являє звичайний поліетилен. Він же плівка, він же клейонка, називайте як хочете. Вона досить цупка, міцна, важко рветься. Інформація про склад продукту та інструкція з приготування знаходиться на самій наклейці на упаковці. З іншого боку можна роздивитися дати виготовлення та термін придатності. На відміну від упаковки типу дайпак, нам знадобиться для приготування страви якась посудина, тарілка, горнятко, кружка, все, що знайдете відповідного об'єму, приблизно грамів на триста-чотириста. Давайте подивимося, як страва виглядає в сухому вигляді. Як самі можете бачити, кількість сухої страви досить велика. Пахне таким часничком, свіженьким, ненабридливим, таким цікавим, легеньким запахом часничку. М-м, аж сала захотілось. Якщо добре подивитися, то можна побачити, що в складі є
Картопляні пластівці, вершки сухі рослинні, філе куряче варено сушене, цибуля ріпчаста смажена, сіль кухонна, сушений часник, кріп, петрушка і куркума.
Кип'ятимо двісті п'ятдесят мілілітрів води і запарюємо нашу страву. Беремо наш окріп і заливаємо страву. В принципі, нічого нового. Майже як мівінку запарити. І ретельно перемішуємо. Вау! Ну, насправді, страва, я вже бачу, досить цікаво себе а, проявляє. Можна бачити ось отакий дрібненький розсип а, зелені, помаранчеві шматочки морквочки і ось навіть м'яско. Тепер залишаємо нашу страву на п'ятнадцять хвилин, щоб вона запарилася. Зразу скажу, що в нашому випадку на природі, в металевій тарілці, страва дуже швидко вичахне і, можливо, смак буде не такий прикольний, як має. Коротше, як по можливості, треба поставити тарілку в якесь тепле місце чи закутати її чимось, щоб краще зберігалась температура на протязі п'ятнадцяти хвилин. Я думав, що я підготувався до запарювання страви, але все одно доводиться щось вигадувати. Коротше, накрив ще одною тарілкою, закутав в пакет і в шапку, щоб якось, ну, краще тримало температуру. Або, може, було простіше просто висипати е, вміст пакету в холодну воду, е, довести до кипіння прямо в горнятку, і якби, ну, по часу воно плюс-мінус би вийшло б десь таке саме.
Fifteen minutes later.
Я тут вже зовсім змерз, стало холодно, захмарилося, і дивимося на результат.
Па-пау, пау, па-па, па-па-пау. Камера не передає, але пахне якоюсь такою домашньою пюрешечкою. А, боже, це просто офігенно. Просто якоюсь такою навіть більш сказав, печеною картоплею з салом. Це просто от слюнопад, слюнопад. Як самі можете бачити, страва чудово розпарилася. А пюрешечка виглядає такою кремово-вершково-пастоподібною. Морквочка, як там, не знаю. М'яско ось присутнє. Ну, як на мене, все чудово. Що ж, пробуємо, що вийшло. Імпровізована ложка працює. Блін, це, походу, офігенське. Ммм. Народ, це бомба. Оце дійсно страва з вау-ефектом. Коротше, м'ясо, що всередині розпарилось, воно дуже нагадує е, суху ковбасу. Е, з якоюсь такою от, наче як копченістю чи щось таке. Часник і кріп тут дуже прикольно поєднані, і вони прям створюють такий цікавий класний фон. Ну, і це як ніби, навіть не знаю, щось такого, якогось розсольно-пряного цікавого смаку. Консистенція страви нагадує пюре, яке не пом'яли товкачкою, а перебили блендером. Тобто воно таке трошки ніби тягуче, але тим не менш прикольне, ну і має свій просто е, відтінок смаку. На сіль чудово, на перець, ну, можна було б дати ще. Оцей вершковий смак, що присутній в страві, він прям, ну, робить відчуття, ніби ти туди масличка кинув, вдома в себе на кухні сидиш і нямкаєш. Це офігенно. От зараз нарешті роздивився, що тут присутня а, смажена цибулька, шматочки, і зрозумів, що якби тут не тільки часниково-кроповий, а ще й цибулевий смак. Блін, це дуже прикольно. Коротенькі висновки про пюре картопляне з філе курячим від торговельної марки «Сушка». Дуже коротко, дуже лаконічно. Це офігенно, це десять з десяти, це можна, треба брати, всім рекомендую. Чудове поєднання смаку вершків, часничку, цибульки, кропу з, взагалі з бульбою. І м'ясо, яке класно доповнює, чимось нагадує воно за смаком сушену ковбасу, але тим не менш чудово гармонійно і в смаковому, і в кількісному співвідношенні знаходиться в страві. Це ідеальна пюрешка для перекусу. По об'єму досить непогано, можна, може, трошки навіть більше було б водички дати, а не двісті п'ятдесят мілілітрів. Ну, це діло смаку. Всьому іншому це просто, м-м, здається, це пюрешка number one а, в моєму особистому рейтингу. Тому, якщо будете планувати щось замовляти в цього виробника, там ще і подивіться інші огляди, е, Там страви також нічого так. Дякую, що додивились дане відео до кінця. Сподіваюсь, інформація буде для вас корисною. Не забуваємо підтримувати Сили оборони України. Лінки на фонд Сергія Притули та фонд «Повернись живим» будуть під відео. Так само під відео можна буде знайти посилання на страву на сайті виробника. А додатково я зробив посилання на Linktree, де зібрав всіх мені відомих виробників українських туристичних сушених страв. Переходьте за посиланням, дивіться, обирайте, що для вас цікавіше за смаком. Там же є посилання на документ Excel, в якому я зібрав свій особистий рейтинг всіх страв, які, на які є огляди на моєму каналі. Ну, може, вам буде легше в тому всьому орієнтуватися. Ну і так само не забуваємо про лайк, підписку, коментар, дзвіночок, пошарити другу, подрузі. Ну, коротше, ви знаєте цю всю YouTube магію. На цьому в мене все. Всім смачних походів. Па! Блін, тепер треба посуд мити. Це, це саме найгірше, що я найбільше не люблю. Та й таке. Але ж смачно.